У п'ятницю, п'ятнадцятого вересня, розпочалося святкування іудейського Нового року Рош ха-Шана. Воно тривало до сімнадцятого вересня і стало одним із найнепростіших у плані організації, підтримання порядку та безпеки через загрози російських ударів, можливі провокації, а також дипломатичну напруженість між Україною та Ізраїлем. До Умані, де похований лідер хасидизму Рабі Нахман, у цьому році приїхало понад тридцять сім тисяч паломників, які тут зустріли п'ять тисяч сімсот вісімдесят четвертий юдейський Новий рік. Згідно з заповіддю цадика Нахмана, хасиди мають здійснювати паломництво саме в Умань, аби встановити особливий зв'язок із Всевишнім. Ані застереження влади про можливі ракетні обстріли, ані недостатня кількість укриттів їх не зупинили. У місцях масового скупчення паломників здійснювалось цілодобове чергування надзвичайників. Раз на рік гарне містечко Умань перетворюється на один великий смітник – наслідки паломництва хасидів. Соцмережі сповнені фото з купами бруду, сміття, залишками людської життєдіяльності. Комунальники працюють цілодобово, доводячи до ладу вулиці, парки, сквери, місця загального користування. Сьогодні вже з восьмої години ранку паломники хасиди почали виїжджати з Умані. Значна частина з них для повернення до Ізраїлю обрала шлях через Молдову, тобто до Могилева-Подільського приїхали хасиди, а з ними і сміття. Тротуар вздовж вулиці Грецької був вкритий пакетами, ганчірками, папірцями. Треба віддати данину нашим комунальникам. Вони, як тільки стало відомо про приїзд паломників, одразу ж вирушили в місця їхнього скупчення, аби не допустити захаращення. Міст, що з'єднує Україну та Молдову, також був вкритий чорними капелюхами та пейсами, що розвивалися на вітру. Поліціянти, прикордонники та митники, аби уникнути колапсів, заторів та черг, організували патрулі, які пропускали паломників невеликими групами та слідкували за порядком і комфортом для транзитних гостей.